Приймати душ із ще однією людиною.
Кажи першу. <laughs>
Ну добре, хай буде файно.
Ну, хай буде, да.
Залежить від людини. Ну.
Да. Файно, файно.
Казати всім, що ти помив вікна, хоча насправді ти їх не мив.
Не файно, це взагалі не файно, да, Тох?
Не файно, взагалі не файно.
Да.
Да, в мене є своя думка на все.
Співати пісні на російській мові.
Раз, два, три.
Два, три.
Не файно.
Не файно.
Не встати на виступі смішної команди через особисті образи.
Не файно вообще.
Не файно. Не файно.
Взагалі.
Маніпулювати чоловіком.
Не файно. Не файно.
Не файно. Ні, це взагалі не файно, ні.
Все.
Маніпулювати жінкою.
Не файно, ребята, не файно.
Не файно.
Повторювати за священником під час відправи.
Іноді файно.
Е, файнувато, файнувато, давайте так.
Показати цицьки.
Ну, дивлячись, які вони файні чи не файні, я там знаю.
Не донатити на збори.
Не файно.
Не файно.
Мати сміх, як у Кошового.
Файно.
Файно, клас.
У мене теж дивний, да.
Хотів би. Мрія.
Вигадати власну українську мову як Ткач.
Ай, файно, хай буде. Е, різноманіття української мови – це круто.
Добре, файно.
Файно.